Портативний принтер чеків H200. У комплект входить зарядний пристрій, літій-іонна батарея, USB кабель, диск з драйверами, інструкція. Для стабільної роботи фіскалізації РРО необхідне мобільне портативне обладнання, що може роздрукувати чек зі смартфона, планшета чи іншого пристрою. Представляємо зручний кишеньковий Bluetooth принтер з потужним акумулятором для роботи на виїзді. Все, що потрібно – смартфон, підключений до інтернету, встановленою програмою РРО. Стабільна робота без дротів, без електрики дозволить працювати при виїзній торгівлі, на ринках та в інших місцях, де потрібна мобільність. Незважаючи на мініатюрні габарити, принтер друкує чеки стандартних розмірів, рулон 58 мм. Потужний акумулятор та сучасна технологія збереження енергії дозволяють користуватися пристроєм цілий день. Міцний протиударний корпус витримав тест на падіння на бетон з висоти 1,5 метра. На верхній панелі принтера кнопки включення та промотування стрічки, а також кольорові індикатори статусу підключення, заряду батареї та помилки друку. При потребі замінити паперову стрічку, принтер видає також звуковий сигнал. Щоб замінити рулон, потрібно відкрити напівпрозору кришку вгору, вставити папір для термодруку язичком вгору та притиснути його кришкою між двома валиками. На лівій боковій панелі роз'єм microUSB для зарядки акумулятора або дротового з'єднання з пристроєм керування. Щоб почати роботу, потрібно включити принтер, знайти його Bluetooth-сигнал у пошуку пристроїв на смартфоні чи планшеті, створити підключення, запустити програму обліку і поставити в її налаштуваннях друк з цього принтера. Компактний термопринтер підходить для друку фіскальних чеків з ПРРО, тобто друкує QR-коди, що дозволяють простежити операцію у реєстрі розрахункових операцій.